Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович, і сьогодні у нас черговий відеоурок для дев'ятого класу фізика. І тема «Дія магнітного поля на провідник зі струмом, сила Ампера, правило лівої руки». Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Поясню теорію, розв'яжемо задачі і пройдемо тести, перевіримо, як ви запам'ятали сьогоднішню тему. Отже, не гаємо часу, тиснемо вподобаєчку, підписуємося на канал і на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоуроки. Натисли, підписалися, от тепер розпочинаємо. Трішечки теорії. І так, я проведу експеримент, який мені продемонструє, що магнітне поле діє на провідник зі струмом. І так, у мене є джерело живлення для того, щоб існував електричний струм. У мене є ключ, у мене є провідники, які це все з'єднують. У мене є постійний магніт. І є реостат для зміни сили струму. От. Значить, дивіться, тут провода, провода з'єднують, щоб було коло. А от частина проводу от підвішена. Щоб вона могла вільно коливатися ліворуч або праворуч. От. Що виходить? У нас є провідник. От замикається ключ, і провідник притягується до магніта. Ключ роз'єднано, він висить собі спокійнісінько, провідник, нікуди не рухається. Якщо я переверну магніт, то в мене буде рухатися в іншу сторону провідничок. Я магніт переверну, провідничок в іншу сторону. Шкода, цього на демонстрації не видно. Я можу повернути не магніт, а залишити так, як є, а поміняти мінус-плюс. Тобто напрям струму поміняється, напрям відхилення теж буде е, змінюватися. Тепер дивіться. Ми з вами знаємо, що у цьому світі не може відбутися зміна напрямку або зміна швидкості руху тіла без дії сили. Відповідно, якщо у нас рамка просто висіла, просто провідничок висів, і якщо він змінив своє положення, то на нього подіяла якась сила. Звідки ця сила взялася? Напевно, пішов струм, і, і магнітне поле навколо провідника взаємодіяло з постійним магнітом. Тобто магнітне поле подіяло на провідник зі струмом.
Що і дослідив Ампер. Він сказав, що сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом, вона існує. І ця сила названа на честь Ампера. Є формула, яка пов'язує силу Ампера, яка діє на провідник зі струмом, з вектором магнітної індукції, з силою струму, з довжиною провідника і синусом. Зараз поясню. Еф А – сила Ампера. Сила вимірюється у ньютонах. Неважливо, яка це сила, все одно в ньютонах. Б. Вектор магнітної індукції магнітного поля вимірюється в Тесла. І сила струму вимірюється в амперах. Дельта L. Не просто L, а дельта L. Це довжина ділянки провідника, що перебуває в магнітному полі. Тобто я можу взяти провідник довжиною один метр. А у зоні дії магніта буде, наприклад, п'ять сантиметрів чи десять сантиметрів. І тільки на ці п'ять сантиметрів, ось на ті, що поміщено магнітне поле, буде діяти сила Ампера. Не на увесь провідник, а тільки ту частину, яка перебуває під дією магнітного поля. Тому і позначається дельта L, як частинка від усієї довжини. Що таке синус, ви знаєте? Що таке альфа? Це кут між напрямком струму та вектором індукції магнітного поля. Адже я можу провідник по-різному розташовувати по відношенню до магніта. Можу перпендикулярно, можу паралельно, можу під якимось кутом. І от від цього буде залежати, з якою силою у нас буде, яка сила буде діяти на провідник зі струмом. Як він буде відхилятися, настільки далеко він відхилиться. Збільшу силу струму, значить далі буде відхилятися або притягуватися. От. Збільшу магніт, тобто магнітну індукцію, теж буде збільшуватися ця сила. От формула, от я розписав, хто є хто, у яких одиницях вимірюється. Далі. Щоб визначити напрямок сили Ампера, куди вона буде діяти, як дізнатися, використовують правило лівої руки. От у мене є магніт постійний, північний полюс, південний полюс. Ми з вами пам'ятаємо, що лінії магнітного поля починаються на північному, закінчуються на південному. У мене є провідник зі струмом. Струм по ньому йде, літера І про це свідчить, що тут є струм. І є ліва долонька. Згадуємо, де у вас яка рука. Кот.
Якщо ліву руку розташувати таким чином, щоб лінії магнітного поля входили в долоню. Дивіться, у нас а, лінії йдуть, починаються з півночі, зверху і йдуть на південь, вниз. Відповідно, я долоню ставлю відкритою частиною наверх, нагору, щоб лінії магнітного поля входили в мою долоньку, в відкриту мою долоню, от вони входили. Входять ці лінії. Чотири пальці вказують напрямок струму в провіднику. От у мене струм тече справа наліво, я її долоню так ставлю, щоб чотири пальці співпадали. Великий палець обов'язково відгинаємо на дев'яносто градусів. І він нам вкаже напрямок сили, яка діє на провідник зі струмом з боку магнітного поля. Якщо ми повернемо магніт, слід буде повертати і долоньку. Якщо повернемо провідник, теж повертаємо відповідним чином долоньку. Головне, пам'ятаємо, що вона повинна бути відкрита. Великий палець відставлений на дев'яносто градусів. Лінії магнітної індукції входять в долоньку. Чотири пальці напрямок співпадає їх з напрямком руху сили струму, а великий палець покаже, куди діє сила Ампера. Як бачите, нічого складного. Якщо не зрозуміло, перемотайте на початок і прослухайте ще раз моє пояснення. Це ж відеоурок, я можу тут <laughs> пояснювати стільки разів, скільки вам потрібно, до тих пір, поки не зрозумієте. Чудово. І так, з теорією ми розібралися. Перед тим, як перейти до розв'язування задач, хочу подякувати спонсорам каналу Ігор Кликач, Катерина Яроцька-Паламаренко, Тічер О Ф М, Світлана Данилюк, Семен Петров, Артем Бі дванадцять, Любов Чернега і Ленор. Люди, які підтримують наш канал. Кожен з вас може натиснути кнопочку під будь-яким відео «Спонсорувати». Ви станете спонсором, ну і ваша аватарка з'явиться на головній сторінці каналу. Обираєте рівень, бачите, від десяти гривень можна стати спонсором каналу. Всі надіслані кошти йдуть на створення нових відеоуроків. Дякую всім, хто допомагає у створенні. Ну що ж, розібралися з теорією, тепер декілька вправ та задач. І розпочнемо з того, що будемо виражати у стандартних одиницях. Ви бачили, у нас є формула, є різні одиниці, відповідно, в задачах вони будуть зустрічатися не тільки в стандартному вигляді. То давайте повторимо, як їх виражовувати у стандартних одиницях. нуль цілих шість десятих кілометра. Довжина. Кіло – це тисяча, десять у третьому степені. Ну, множимо, виходить шістсот метрів. двісті п'ятдесят мілі ньютонів – це тисячна частина ньютона або десять у мінус третьому степені. Якщо перемножити, вийде нуль цілих двадцять п'ять нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так, далі три цілих дві десятих мегатесла. Зверніть увагу, М маленьке, М велике. Це різні величини. десять у шостому або мільйон. Перемножили, вийде три мільйони двісті тисяч Тесла. Насправді таких великих магнітів не буває. От, навіть Земля має десять у мінус четвертому Тесла. От, магніти промислові можуть мати п'ять Тесла, але я так умовно взяв, щоб ми попереводили, погралися. З цим розібралися. Вправа номер два. На малюнку зображено взаємодію магнітного поля постійного магніту з провідником зі струмом. Визначимо напрям сили Ампера. І так, С Н це значить магніт. У нас є коло, це переріз провідника, і є хрестик, який вказує, що струм рухається від нас вглиб екрану. Якщо була б точечка, струм рухався б на нас. Крапочка. Точка. Є слово точка в українській мові чи крапка? М. Цікаве запитання до філологів. Можете запитати вчительки. Так, значить, що ми робимо? Правило лівої руки. І так, ми з вами знаємо, що лінії магнітного поля йдуть, починаються на північному полюсі, йдуть на південний. От я зображую на малюнку, як ці лінії йдуть. Позначаю літерою Б. Відповідно, я долоньку повинен поставити так, щоб вони входили. От перед собою долонька, вона повинна стояти в нормальному вигляді. Долоня повинна дивитися праворуч. Не вниз, не вгору, не ліворуч, а праворуч. Відкрита долонька ваша дивиться. Стрілочки входять у неї. Тепер ми чотири пальці можемо спрямувати вгору, від себе, вниз, на, на себе не дуже зручно, але тим не менш. От візьміть зараз перед собою долоньку поставте і робимо разом. Значить, куди йде струм? Від нас. О! Значить, чотири пальці, якщо ви все правильно робите, показують на моніторчик. Не вгору, не на підлогу, а на монітор. Відгинаємо великий палець. Куди він показує? Він показує вгору, якщо ви все правильно робили. Тобто сила Ампера буде штовхати цей провідник вгору, вона його буде піднімати. Привіт левітації магнітної. Майже. Розібралися? Чудово. Третя вправа. З якою силою діє магнітне поле з індукцією нуль цілих п'ять сотих Тесла на провідник, якщо сила струму в нього сорок ампер, а довжина активної частини провідника нуль цілих одна десята метра? Провідник розташовано перпендикулярно до силових ліній магнітного поля. І так, що у нас дано? Є магнітна індукція, от за умовою одразу записую, є сила струму, є активна довжина активної частини, мається на увазі саме та частина провідника, яка знаходиться під дією магнітного поля.
Перпендикулярно це кут дев'яносто градусів, і сила Ампера невідома. Так. Що робимо? Шукаємо. Переводити нічого не треба, записуємо формулу, підставляємо значення синус альфа синус дев'яносто. нуль цілих п'ять десятих помножити на сорок і помножити на нуль цілих одну десяту буде нуль цілих дві десятих. Далі Тесла помножено на ампер помножено на метр. Синус дев'яносто це одиничка, я згадую. нуль цілих дві десятих на один це буде нуль цілих дві десятих. Сила вимірюється в ньютонах, от, будь ласка, в ньютонах. Як отримали ньютони, а Тесла? Тесла, що таке Тесла? Це ньютон поділено на ампер помножений на метр. Ампер і ампери скоротяться, метри метри скоротяться, залишаться тільки ньютони. От таким чином, перетворюючи Тесла в одиниці виміру. Отримуємо відповідь обов'язково, її записуємо, щоб вчитель знав, ви розв'язали задачу чи ще щось планували е, писати. А так є відповідь, і все одразу зрозуміло, що задача завершена і можна перевіряти. чотири. Визначимо індукцію магнітного поля, якщо в ньому на провідник, по якому проходить струм силою п'ятдесят ампер, діє сила Ампера величиною сто міліньютон. Довжина провідника, що розміщений в магнітному полі, дорівнює двадцять сантиметрів, а кут між напрямком струму та вектором індукції магнітного поля складає тридцять градусів. Окей. Дано. От читаю і одразу записую. Є сила струму, значить, от я пишу І дорівнює п'ятдесят ампер. Є сила F, пишу сто міліньютонів. Довжина провідника вказана двадцять сантиметрів. Є кут тридцять градусів. Що слід знайти? Індукцію магнітного поля. От вона на самому початку написано, що її треба знайти, але я вдано і записую останнім. До розв'язання я переходити не можу, оскільки не всі одиниці у мене стандартні. Всі, будь ласочка, сила струму вже стандартна. Силу переводимо. сто міліньютон – це нуль цілих одна десята ньютона. Ми з вами повторювали сьогодні, як переводити одиниці. Бачите, знадобилося. двадцять сантиметрів – це нуль цілих дві десятих метра. Кут нікуди не переводиться. Він і так гарнюня. Розв'язуємо. У нас є формула для визначення сили Ампера. Інших формул ми сьогодні не вивчали. Я її записую і дивлюся, що в мене сила Ампера є. У мене немає Б. Ну, йдемо шукати Б. Між Б і дельта L і синус альфа дія множення. Не додавання, не віднімання і не ділення, а дія множення. Її просто не записують для зручності. Тобто Б невідоме, невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Тобто І на дельта L на синус альфа я вважаю як один відомий множник. У мене ж це все є, я можу перемножити, отримати одне число, тому як один множник.
Тепер підставляємо замість F нуль цілих одна десята ньютона, замість I п'ятдесят ампер, замість дельта L нуль цілих дві десятих, замість синус альфа пишу синус тридцяти градусів. Бачите, тут під кутом. Значить, що роблю? Ну, чисельник нічого не можна зробити з ним. У знаменнику можна п'ятдесят помножити на нуль цілих дві десятих буде десять, ампер множиться на метр. Значить, синус тридцять це нуль цілих п'ять десятих. Перемножаю на десять, буде п'ять ампер на метр. Значить, ну і що тепер? нуль цілих одну десяту поділимо на п'ять, буде нуль цілих дві сотих. А ньютон поділено на ампер помножено на метр, це і є та-дам! Тесла. Так виводиться одиниця магнітної індукції, якщо я не помиляюся. Якщо я фізику <laughs> пам'ятаю. І так, відповідь, а якщо фізика не змінилася, скажімо так. Відповідь нуль цілих дві сотих Тесла. Тадим, тадим, тадим. Розібралися з задачами все. Домашнє завдання для тих, хто хоче отримати від мене вподобайку. А чи може сила Ампера дорівнювати нулю? Чому? Хто уважно подивиться на формулу, зрозуміє, в яких випадках буде нуль. А може і зрозуміє, чому не може бути нуль. В будь-якому випадку залишайте в коментарях. Можете і свої коментарі писати, я їх читаю, на цікаві відповідаю. Три випадкові потрапляють в кінець відеоуроку. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, ми сьогодні віртуально завітали до міста Керч, що в Криму, а Крим – це Україна. Кому б не бажало, не вважалось там, що у хворих фантазіях. Ну і сподіваюсь, що незабаром ми зможемо завітати і до Криму, і до Керчі не тільки віртуально, а й фізично побувати там на відпочинку в українському нашому славетному Криму. Ну що ж, вперед за тестовими завданнями, оцінку отримувати. Тести самі себе ж не виконують. Поїхали. Дер-дер-дер. Так, тема уроку співпадає з темою тестів. У, магія. Тести проходжу я. І розпочинаю тестування. Так, треба побільше. В коментарях просили, що на телефонах тести погано видно, от роблю по максимуму. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Векторна фізична величина, яка кількісно описує силову дію магнітного поля, називається індукцією магнітного поля.
Так, з цим розібралися. Вкажіть, яке обладнання необхідне для демонстрації дії магнітного поля на провідник зі струмом. Провідники потрібні? Потрібні. Джерело струму? Потрібне. Постійний магніт? Потрібен. Амперметр? А на що без нього можна зробити? Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом, називається силою Ампера. Встановіть відповідність B вектор магнітної індукції магнітного поля і сила струму F сила Ампера. Тут все ідеально, нічого не чіпаємо. Ми ж розумні учні. Індукцію магнітного поля, індукцію магнітного поля вимірюють у джоулях, ваттах, кулонах або теслах. Звісно ж, у теслах. Так, на малюнку струм має напрям від нас до нас, проти годинникової стрілки, за годинникової стрілки, до нас. Крапочкою позначено. Якою літерою на малюнку позначено північний полюс магніту? Ну, хто знає англійську мову, без проблем, північ. Ось літера N. Синє холодне, можна так було <laughs> запам'ятати. На півночі холодно, принаймні для нашої півкулі. Б у нас вимірюється в, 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 в теслах і вимірюється в амперах, сила у ньютонах. Таке зашифроване завдання. Відновіть правило лівої руки, встановивши правильну послідовність. Якщо ліву руку розташувати таким чином, щоб лінії магнітного поля входили в долоню, а чотири пальці вказували напрям струму в провіднику, то великий палець, відігнутий на дев'яносто градусів, вкаже напрямок сили, яка діє на провідник зі струмом з боку магнітного поля. Так, на малюнку струм має напрям, ну, вгору, він має напрям вгору. А давайте я зроблю помилку. Давненько я не робив, поясню навіщо. Для цього є дві причини. Я напишу, що до нас. Формулу для визначення сили Ампера. Можете розглянути всі чотири формули і побачити, що вірно є перша формула. Та-дам! У мене десять балів. Не дивлячись на те, що я зробив одну помилку. десять балів максимальна оцінка. Я сподіваюся, що цього достатньо. десяти балів, дванадцять, то треба більше попрацювати. Я зробив одну помилку, але я отримав максимальний бал. Буде більше помилок, буде нижча оцінка. Тобто система дозволяє зробити одну помилку і отримати максимальний бал. Це перша причина, чому я зробив помилку. Друга причина, бачите, у питаннях вказано, де я помилився. Я можу проаналізувати і надалі таких помилок не робити. У мене не вказано, яка відповідь повинна бути правильна. У мене просто вказано, де я помилився. Тобто я товаришу <laughs> не зможу підказати, якщо ми проходимо тест разом, да, наприклад, одночасно. До речі, тест можна зберегти, роздрукувати Вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, яка оцінка. З цим розібралися. Якщо вам подобаються мої відеоуроки, обов'язково тисніть амперну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу під будь-яким відеоуроком, кнопочка «Спонсорувати». Також приєднуйтесь, є сайт з відеоуроками, де всі посилання зібрано, там тему, вибирайте клас, тему і переходите. Посилання на сторінку у Facebook, у Viber у нас допомагаємо один одному з домашнім завданням. У Instagram фоточки, теорія коротенько на, у, у TikTok або на каналі Швидкоматика, новий канал від Топ-школи. Ну, у мене, в принципі, на сьогодні все. Бонусне завдання. Напишіть у коментарях. От я сидів весь урок, думав, щоб написати. Нічого не придумав. Отак і в коментарях великими літерами пишете. Нічого не придумав. Я буду знати, що ви додивилися до кінця, і натисну вподобайку. А у мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення! Ху-ху!